В місті Одеса відбувся масштабний тренінг для координаторів 30 цифрових освітніх центрів DLC в Одеській, Миколаївській та Херсонській областях, що реалізує ЮНІСЕФ спільно з Асоціацією інноваційної та цифрової освіти. Мета тренінгу – підготувати координаторів до ефективного управління центрами.
Було виявлено, що діти, які таргетуються асоціацією, це внутрішньо переміщені особи, це діти вразливих категорій, показали кращий рівень знань, ніж їхні однолітки, які проживають в тій чи іншій місцині. Тобто ми бачимо, що проекти Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ показують високу ефективність і допомагають учням покращувати свої знання.
Ми дуже вдячні ЮНІСЕФ за можливість це зробити. І сподіваємося, що ці 30 центрів також дадуть можливість дітям, а це 18 тисяч дітей, які відвідують їх протягом 9 місяців. Це дуже-дуже серйозна і велика підтримка для тих діток, особливо які знаходяться в прифронтових регіонах і які не мають можливості навчатись офлайн. Ми їм таку можливість спільно з ЮНІСЕФ і Міністерством освіти надаємо.
У перший день тренінгу учасники опанували організаторські та лідерські навички, щоб краще розуміти, мотивувати і налагоджувати спільну роботу з відвідувачами центрів. Вже в перший день координатори змогли особисто познайомитись один з одним, що дозволить їм впродовж всього проєкту обмінюватись досвідом між собою. Другий день тренінгу був присвячений психосоціальній підтримці. Крім того, учасники обговорювали гендерні питання та отримували практичні поради для роботи з чутливими темами. А завершився цей день відвідуванням трьох цифрових освітніх центрів, які вже працюють в Одесі з початку 2024 року. Це дозволило координаторам 30 центрів, які тільки почали роботу, наочно побачити, як працюють діючі центри. Заключний день став справжнім зануренням у питання управління центрами. Учасники знайомилися з продуктами, які розробила Асоціація інноваційної та цифрової освіти. Це екосистема знедолуження освітніх втрат на основі штучного інтелекту, база кейсових уроків, профорієнтація, уроки для успішного життя. Окрему увагу приділили питанням звітності. Ці знання допоможуть координаторам організувати роботу цифрових освітніх центрів максимально ефективно.
Проект цифрових освітніх центрів – це як ковток свіжого повітря для наших дітей, тому що ми знаходимося поблизу зони бойових дій. І діти завдяки цьому проекту мають можливість спілкуватися і отримувати знання.
Психологічні тренінги на цьому заході дали можливість групи об'єднатися в команду. Це було круто. Це навчили нас надалі приміняти це в своїй роботі. І найголовніше, що сподобалось, дали пізнати себе.
Асоціація спільно з ЮНІСЕФ зробила справжнє свято для освітян. Організація була на максимально високому рівні. Я бажаю вам розвитку, не зупинятися, а ми, освітяни, вам допоможемо.
Найголовніше, що я здобула на цьому тренінгу, це знайомство з освітянами, які працюють в тяжких умовах та підтримують майбутнє України. Дякую за цінні поради та досвід, який я отримала за ці 3 дні.
Ці 3 дні стали не лише часом навчання, але й можливістю для обміну досвідом, налагодження контактів і формування спільного бачення розвитку цифрових освітніх центрів у майбутньому. Проєкт створення цифрових освітніх центрів DLC та надання послуг з психосоціальної підтримки для дітей та молоді реалізується Асоціацією інноваційної та цифрової освіти спільно з ЮНІСЕФ за підтримки Міністерства освіти і науки України та уряду Японії.